Всім привітики! Сьогодні в мене такий ліричний, бачите, настрій. І хочу я сьогодні приготувати такі саме любима страва моєї дитини, а також і моя, це відбивні. Відбивні в клярі. В такому, бачите, м'яско вже я відбила, посолила, поперчила, яєчки приготовила, заколотила яєчки, колочу, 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 взбиваю руками. Ось так ось. Хто хоче, може більше всяких приправ додати. Я тільки такі стандартні. Сіль, перець. Ой, головне не переперчити. Ну, ну, коротше, поперчили. Добавили такої муки, любої муки, яка тільки є. Добавили, перемішали, замішали, перемішали, активніше так от замісили. Зараз розігріваємо плитку. Оба, абракадабра. Знаю, знаю, дуже страшна в мене сковорідка, але вона провірена, на ній добре жариться. Бачите, які вже красавчики в мене смажаться. Під кришечкою ще краще робляться. У, смачно, дівчата, це так смачно. М-м, такі пишні, рум'яні, будь ласка, ось такі відбивні. Та ви що, гарні й смачні. Дуже швидко, на скору руку. А ось уже в прикрашеному вигляду. Смачного! Дякую, що додивилися. Підписуйся і став лайк. Па-па!